дві тисячі дванадцятий рік увійшов в історію Харкова як рік чемпіонату Європи з футболу, коли до нашого міста прибували делегаціями і поодинці німці, голландці, португальці, данці, росіяни. Могутній поштовх до інтернаціоналізму не минув даремно. Євро дві тисячі дванадцять дав імпульс проведенню багатьох міжнародних акцій. Найпомітнішою з них у Харківському національному університеті радіоелектроніки був науковий симпозіум «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем», що відбувся за підтримки відомої комп'ютерної асоціації ай трипл і. Про зелених і їхню боротьбу за чистоту довкілля ми чули багато. А що означають зелені технології у цифровому світі? Як розповів у своїй доповіді професор В'ячеслав Харченко, доктор технічних наук, завідувач кафедри комп'ютерних систем і мереж ХАІ, зелені у даному контексті означають такі нешкідливі обчислення та комунікації для навколишнього середовища, що зберігають енергію та зменшують тепловіддачу. Окремо зауважимо, що інформаційні та комунікаційні технології є необхідними для створення самих зелених продуктів. Візьмемо, до прикладу, автомобіль. Він начинений сьогодні електронікою. За її допомогою вдається досягти безсумнівної екологічної чистоти. А ще існують інтелектуальні мережі електропередач, окремих будинків і цілих міст, у яких необхідно контролювати споживання енергії. Як працюють зелені процесори? Не завжди на повну потужність, і тоді зайва кількість тепла не виділяється в атмосферу. Відповідно до поставленого завдання, процесори то зменшують, то збільшують свою частоту, підключають за потреби додаткові процесорні ядра. Зелені безпровідні мережі теж регулюють потужність випромінювачів залежно від того, на якій відстані розташовані вузлові елементи, та які умови продиктовані довкіллям, і скільки за обсягом даних потрібно передати. Існують зелені центри обробки даних, де використовуються технології так званих хмарних обчислень. Це коли клієнт використовує легковаговий, малопотужний комп'ютер, а всі необхідні обчислення, а також збереження і обробка даних здійснюються у хмарі.
Тому на сьогоднішній день є проблема енергозбереження, ресурсозбереження, і вона має такий глобальний характер, але вона безпосередньо має відповідне значення відношення до інформаційних технологій, до комп'ютерних мережних систем.
Оскільки майже три відсотки енергетики приходиться саме на такі системи. Це не так мало, як здається. Існує цілий клас так званих енергетично критичних систем. Це і космічні системи, і автомобільні системи. Там, де комп'ютерні засоби є ключовими, такі системи повинні бути енергозберігаючими.
Як підкреслив у своїй доповіді професор В'ячеслав Харченко, Національний аерокосмічний університет імені Жуковського ХАІ давно і плідно співпрацює з даної тематики з науковими установами та компаніями Чехії, Німеччини, Естонії, Великобританії. Участь науковців ХАІ у розробці тем конкретна – це надійні вбудовані системи в аерокосмічних та медичних додатках. А ще вчені університету беруть участь у європейському темпус-проєкті щодо зелених обчислень і комунікацій разом з ученими Російської Федерації, Великобританії, Італії, Греції, Словаччини. Існують навчальні плани чотирьох магістерських курсів, сім дисертаційних досліджень і трьох тренінгів.
Ми зараз розпочинаємо новий проєкт, міжнародний проєкт у галузі так званих Green Computing and Communication. Тобто це проблеми, технологічні, освітні проблеми на перетині якраз ресурсу, енергозбереження та забезпечення безпечного і надійного функціонування.
А з ким ви будете співпрацювати?
Ну, у нас досить великий консорціум, до нього входять чотири університети України, включаючи Національний аерокосмічний університет, який є національним координатором цього проєкту, Інститут Національної академії наук України з проблем моделювання, проблем моделювання в енергетиці, чотири російських університети і один академічний заклад, а також, а також п'ять наших, наших партнерів з Європейського Союзу. Це два університети Великобританії, Академічний інститут Піза, Італія, а також два університети з Греції і Словаччини. Тобто цей консорціум склався вже, ну, він має таке історичне, історичне походження, історичні мотиви, тому що це не перший проєкт, а вже третій проєкт, в якому ми приймаємо безпосередню участь, і зараз він тільки стартує.
За міжнародним проектом Tempus Safeguard, яким передбачена взаємодія академічної науки з виробництвом, є не лише конкретні плани, а вже й підручники для студентів, при написанні яких професор Харченко виступив як співавтор.
І мені здається, взагалі нам треба думати о такій зеленій культурі, тобто ми повинні зберігати енергію у всіх її вимірах, у всіх її проявах, і це стосується безпосередньо і інформаційних технологій. Тому, нам здається, це дуже актуальна не тільки для України, а для всього людства тема.
Проблеми розробки зелених технологій – особлива турбота вчених аерокосмічного університету. Як повідомив учасникам симпозіуму доцент ХАІ, кандидат технічних наук Євгеній Брежнєв, сьогодні досить гостро постала проблема екологічно сталого розвитку суспільства. Так, за різними оцінками, населення Землі до дві тисячі п'ятдесятого року складе вісім-десять мільярдів чоловік. Звісно, що зростуть економічні потреби, але на першому місці буде енергетика, а на другому – забезпечення людей питною водою. Екологічно сталий розвиток суспільства означає поліпшення якості життя кожного землянина, без погіршення системи життєзабезпечення самої планети. Щодо енергетики, то є глобальні проблеми – екологічні, через забруднення довкілля, кислотні дощі, зміну клімату, соціальні, коли аналізується, чи достатньо і справедливо розподіляється електроенергія у світі. І не забуваймо ще про військові конфлікти в боротьбі за енергоресурси. Тож постає питання, як жити більш екологічно стало, екологічно раціонально.
Значит, кафедра компьютерной сети и системы Харьковского авиационного института, она активно занимается изучением анализа и анализом безопасности информационной и функциональной безопасности информационно-управляющих систем, которые применяются для индустриальных приложений. В частности, это атомные станции, это энергосистемы. Вы, мы понимаем, что безопасность и надежность работы подобных систем, информационно-управляющих систем, она определяет безопасность нашего общества, безопасность человека в частности. Поэтому вопросы повышения функциональной безопасности, информационной безопасности требуют глубокого изучения. В этом контексте мы на кафедре проводим большой перечень работ, в том числе связанных с изучением и влиянием рисков, которые вносят новые информационные технологии в индустриальные информационные системы.
Фактично, усі розумні люди сьогодні знають, що зелену, тобто відновлювану енергію можна виробляти із джерел, що є, по суті, невичерпними. Це сонячне світло, вітер, дощ, геотермальне тепло, припливи і відпливи океану. Поліпшити ефективність використання енергії необхідно за рахунок зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу, зменшити забруднення довкілля важкими металами, радіонуклідами та іншими шкідливими речовинами. Інтелектуальні мережі електропередачі, що є зеленими, окрім усіх своїх переваг, дозволяють раціональніше використовувати саму електроенергію. Нове покоління електромереж – це коли всі вузли їх мають цифровий зв'язок між собою, що дозволяє визначити реальну потребу в енергії, відразу побачити несправні лінії і миттєво зреагувати на помилку.
Среди таких направлений можно выделить как Интеллектуальные гриды – это новые информационные интеллектуальные энергосистемы, которые применяют, активно применяют информационные и коммуникационные технологии для повышения безопасности, функциональной безопасности, надежности, повышения эффективности, прежде всего, снижения потерь при передаче, для того, чтобы снизить эффекты влияния негативных последствий на нашу с вами жизнь, на индустриальные учреждения, на жизнь обычного человека.
Як відзначають експерти, найкращим варіантом щодо чистоти довкілля є атомні електростанції. Причому вони мають достатній потенціал для свого розвитку, уранових резервів вистачить мінімум років на сто, легко виготовляється та транспортується паливо для АЕС. У цьому зв'язку розглядається проєктування модульних реакторів. Десятки інноваційних розробок пропонуються вченими та інженерами Аргентини, Бразилії, Канади, Китаю, Франції, Індії, Японії, Південної Кореї, Росії та інших країн.
Мы имеем тесные связи с индустриальными партнерами, и наши наработки, они внедряются в практику деятельности предприятий. В частности, мы можем сказать, что предприятие Кировоград-Радий, занимающееся разработкой, оно является ведущим предприятием на Украине по созданию и разработке информационно-управляющих систем для атомных станций. Мы внедряем эти технологии, мы проводим активную исследовательскую деятельность вместе с предприятием, и наши решения находят отражение в практике предприятий.
Звичайно, поки що з порядку денного не знято питання про радіаційну безпеку. Є ще й загальний ризик – кібербезпека. Взагалі-то кіберзагрози, ризики для інтелектуальних електропередач ще необхідно виявити, всебічно вивчити, адже ця галузь науки і практики ще не повністю досліджена. У комплексі із зведенням і використанням АЕС і належить виявляти ризики, що існують для інтелектуальних мереж.
Собственно говоря, я доложил тенденции будущего развития атомной индустрии и новой информационно-интеллектуальной энергосистемы, мое видение совместных возможных сценарий развития совместного будущего этих двух больших тенденций, то есть интеллектуальной энергосистемы и атомной станции.
Но Европа пытается отказаться от атомной энергетики.
Европа пытается отказаться, но немногие страны могут себе позволить, потому что экономика большинства стран Европы, она основана на применении, использовании атомных источников энергогенерации. Поэтому это может быть их как бы, планы, но эти планы, к сожалению, во многом определяются человеческим фактором, и сейчас мы говорим одно, но в дальнейшем как оно будет. Но мы должны понимать, какие тенденции нас ожидают в будущем и что нам необходимо сделать, чтобы тенденции эти были, имели позитивное влияние на наше будущее, на, на будущее нашего общества.